Доброго дня вам, доброго вечора. Готуємося до Різдва. Ось хочу сказати вам, показати, як в мене вийшло. Все ж таки в будинку. Підготовка до Різдва продовжується. Ось така ялинка в мене. Така ялинка гарнюща. Бачите? Ось така ялиночка. Ще продовжую її прикрашати. Ну, ось так ще вийшло. Прикрасити трошки-трошки будиночок. Не включала вам освітлення, тому що зараз 7 ранку. Бачите, 7 ранку. 7 ранку я збираюсь йти на роботу, то хотіла записати вам коротеньке відео. Ось так в мене вийшло. Трошки-трошки прикрасити мій будинок до Нового року та Різдва. У мене є гарна новина. Новина з приводу того, що вчора я отримала свою health-карту, медичну картку. І хочу сказати, <clears throat> чому записую ще відео. Ну, той, хто хвилювався за мене, дякую за хвилювання. Зрозуміло, мені дуже приємно, що я не зостаюся одна тут в Канаді. Все ж таки є якась підтримка від моїх підписників, від людей, які дивляться мої відео. Хочу ще що сказати, що прийшла вчора, я пішла, вчора був дощ, я вернулася додому, але вирішила все ж таки йти і подивитися на пошту health-карту. Я прийшла, і там лежала якраз health-карта. Ви знаєте, я була щаслива з цього приводу, тому що я чекала health-карту вже місяць, в мене була просрочена health-карта. А це важливо тут, тому що якщо ти захворієш, то тобі потрібна ця буде health-карта. Це медичне таке обслуговування з приводу всіх хвороб, які можуть з вами статися. Я робила прививки робила від грипу, від ковіду, і теж мені треба була номер health карти. Хочу сказати, що я їм телефонувала 4 рази, 2 рази я розмовляла через перекладача, тому що 2 рази я їм телефонувала. Моя історія така з продовженням health карти доволі довга.
Доволі дуже довга, тому що я її почала десь в листопаді, за 2 місяці, навіть більше було до того, що потрібно було, мені закінчувався вже термін моєї health-карти. Але так, вона була довга, але така сумна історія продовження health-карти. Так, тут є багато українців, але, ну, надати якусь інформацію вони мені не змогли. Ну, тому що, мабуть, не знали. Тому що теж ми розмовляємо вроді на одній мові, але хтось, можливо, не захотів, а хтось вважав за непотрібно, хай кожен вигрібає як може. Але я не про те. Про те, що я коли почала шукати інформацію, як же її продовжити, мені українці сказали, та й моя хост сказала, що нічого не потрібно робити, сиди, чекай, тобі на пошту прийдуть документи. Я чекала, чекала, вже листопад остається вже... Ні, жовтень, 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 я почала в жовтні. Вже жовтень, але ніяких документів мені не приходить. Я почала шукати. І в жовтні, 11 жовтня, я підійшла до своєї керівниці на роботі, і вона мені з сайту роздрукувала формуляр, ми його заповнили і відправили. Я чекала місяць, але ніяких реакцій не було. Вибачте, ніяких реакцій не було. І тому, чекаючи, я зателефонувала їм. Мені сказали, що ваш формуляр неправильний, вам треба інший формуляр. Я питала, де ж його отримати. Мені сказали, за 3 місяці до кінця вашої картки вам був висланий формуляр на адресу, яка була вказана. Але це була адреса моєї хост, і я в неї коли запитала, вона сказала, нічого не приходило. Ну, не приходило, не приходило, я ще раз зателефонувала їм, кажу, ну мені нічого не приходило, можна якось отримати ще раз ці документи. І тоді мені вислали нові документи. Зрозуміло, що я ще раз чекала, отримала їх на пошті, заповнила, відправила. І ось уже я чекала, мабуть, десь ну, півтора місяці, ну, трошки більше, трошки менше, мабуть, 5, шоста неділя, що я чекаю health карту. І вона мені прийшла. Я ще після того два рази телефонувала, тому що мені всі казали, та ну нема ніякої проблеми, раз ти подалася, воно ще не закінчилось. Зателефонуй, хай тобі або вишлють номера, або на пошту вишлють, або продиктують номера. Ти будеш з цим номером ходити і отримувати свої послуги, а вони переіздадуть нову картку. Але коли я їм телефонувала, Мені сказали, що ні, нічого вони не висилають, ніяких номерів вони не висилають, нічого вони не дають. Чекайте. Тоді я думаю, ну, треба через перекладача це зробити. Третій раз я дзвонила через перекладача, запросила, сказала їм, що мені I need a translator, вони мені надали україномовну жіночку, яка мені перекладала. Але вона теж, мабуть, не так переклала, тому що ми їх запитували про номер карти, щоб вони мені надали, вони теж саме мені відповіли, що ніякого номеру вони не дадуть, тільки чекати. Четвертий раз я дзвонила і казала, що вже ж пройшло ті 4 тижні, що ви казали, що треба чекати. І зрозуміло, я ж хочу все ж таки отримати ту health карту. Що мені робити? І опять я просила номер карти, опять я через перекладача це все робила, але так мені нічого і не надали. Завершилось це тим, що прийшла мені вчора health карта, і вона прийшла з тим самим номером, який у мене був на карті, яка закінчилась. Тобто номера вам не міняють. Номер зостається той же. Але за чотири рази, два рази з перекладачем, я все рівно не змогла цього добитись. Тому ось така історія моя з отриманням health карти. Вона така довга і така сумна, але вже health карта в мене є. Я тепер можу отримувати медичні послуги. І ви знаєте, для мене це, ну, сьогодні і вчора було таким щасливим днем, тому що, ну, дуже погано, коли ти розумієш, що коли останні два рази я розмовляла по телефону з перекладачем, я зрозуміла і перші два рази, як вони мені розказували. Але два рази останні мені додатково розповіли, що якщо ви викличете швидку, якщо вам потрібна буде термінова медична допомога, вам виставлять рахунок, вам потрібно буде його заплатити, а потім оспорити. І в мене такий був шок, ще його ще десь оспарювати, ще щось робити. Ну, тобто, але його треба оплатити. Мені сказали, що ви звертаєтесь до лікаря, вам треба оплатити рахунок. Але вибачте, ну, ми різні люди. В нас тут багато людей, в яких ну, доволі є кошти. Вони приїхали з сім'я, у мене коштів немає, щоб оплатити той рахунок. Тому я так і нервувала. І ще хочу зробити такий невеличкий фідбек. Мені там написали в такому приказному Порядки такому, що ви там всі не українці, ті, що виїхали туди-сюди. Люди, а хто буде вирішувати, хто українець, хто ні? Ви? Чому? Чому ж ви такі активні? Писати якісь гадості людині, яка щось робить, а такі неактивні з приводу людей та корупції, яка зараз відбувається в Україні. Чому ж ви сидите на диванчику і свій ротик не розкриваєте? Ви не бачите тієї корупції? Ви не бачите, що відбувається? То задумайтесь. Я кажу, будьте толерантні один до одного. І оці слова ухилянти, щоб ви і не вертались в Україну. Особисто мені вони не дуже зачіпають. Але ви знаєте, мене зачіпає з приводу того, що мої предки, моя бабуся, мій дідусь, мої предки працювали в Україні, створювали Україну, і тепер якесь диванне експертосько буде мені розказувати, українка я чи ні. Воно 10 років війни сиділо, гуляло по всіх курортах, воно хотіло жарити шашлики та голосувати по приколу, не думаючи своїми мізками ні про що. А тепер згадало. Тому думайте, це важливо. Кожне рішення ваше потрібно продумувати. Воно потрібно бути виважене. Коли ми своїми мізками трошки думаємо, тоді ми не ображаємо інших. А висловлювати свою думку може кожний, тільки в плані того, що це моя думка, не ображаючи інших, не обзиваючи їх ніяк. А я живу в вільній країні. Мені Канада дуже подобається. Я живу в вільній Канаді, в якій я можу висловлювати свою думку і бути вільною людиною. І це не значить, що бути вільною людиною – це ображати когось. Тому з вами була Світланка з Канади. Ви думайте, і все у вас буде добре.